Ось цей трьохповерховий будинок на початку ХХ століття придбала Соломія Крушельницька. Сьогодні тут розташований меморіальний музей оперній співачці, проте він зачинений на реставрацію. Для потреб музею планують викупити ще одну квартиру на третьому поверсі. Приміщення потрібно для експонатів. У фондах музею є двадцять п'ять тисяч екземплярів. Це особисті речі Соломії Крушельницької та людей, які були пов'язані з історією її життя. Зараз музей реставрують. Чотири роки тому стелю музею затопили.
Затопило два зали. Зал, який ми називаємо Віареджо, і цей зал, який називається Варшава. Були, як ви бачите, пошкоджена стеля.
На реставрацію музею зібрали двісті сорок тисяч гривень від благодійників.
Зокрема, ви можете бачити, що ці роботи показали оці старі розписи, які бачила Соломія Крушельницька. Вони ще будуть зараз, це перший етап, тільки зняття тих верхніх шарів і відкриття автентичних розписів. Далі вони будуть ще оброблятися, і вони будуть виглядати більш цілісно і більш яскравіше.
Музей Соломії Крушельницької розташований у трьохповерховій кам'яниці під номером двадцять три. За життя співачки це був суцільний житловий комплекс. Згодом у радянські часи його розбили на окремі квартири. Одну із них, двокімнатну квартиру на третьому поверсі, викупили та передали на потреби музею у серпні цього року. На вчорашній сесії вирішили придбати ще одну. На це виділять понад півтора мільйони гривень.
Насправді це відновлення історичної справедливості. Ми знаємо, що повністю весь будинок колись належав Соломії Крушельницькій, і за певних історичних обставин сталося так, що їй належала потім вже тільки одна, одна кімнатка фактично. Сама квартира коштує орієнтовно півтора мільйони гривень, і зараз ця квартира вже до кінця року буде куплена.
Ми думаємо відкрити там виставкові зали і проводити різноманітні лекції, міні-концерти, розмови і показувати наші скарби фондів, запрошувати художників своїми картинами. А якраз нам це дуже-дуже добре лягає через те, що ми закриті зараз тут з ремонтами і реконструкцією, і ми зможемо перейти в ту квартиру і там активно проводити діяльність.
Музей планують відкрити до сто п'ятдесятиліття від дня народження співачки. Це буде у вересні наступного року. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.